Вітаю всіх! Це наступне відео з блоку Фотошоп Бліц. І сьогодні ми розглянемо з вами різницю між растровим об'єктом та смарт-об'єктом. Застосуємо для цього таку функцію, як стилі шару, і побіжно зачепимо вкладочку «Ефекти». Далі ви самостійно просто розглянете, що кожен із них робить. Отже, я відкрию зображення просто. Розблокую його, натиснувши на замок, і отримаю доступ до шару. Зараз, так як внизу немає жодної мініатюрки, жодного значка, який би вказував на приналежність цього об'єкту до якоїсь конкретної, до якогось конкретного типу, це звичайне растрове зображення, тобто таке, що побудовано з пікселів. І візьмемо з нього, зробимо копії двох ділянок і на їх прикладі розглянемо, що нам дає растровий об'єкт, що нам дає смарт-об'єкт. Я візьму просто інструмент пунктирне виділення, виділю там якусь ділянку, і у мене два варіанти. Поки воно виділено, натискаємо праву кнопку мишки і знаходимо команду скопіювати на шар або вирізати на шар. В другому випадку це зображення вирізається з існуючого і переноситься на наступний шар. В першому ж просто робиться копія, залишаючи е, оригінал незмінний. Або комбінація клавіш контрол джей. Повернусь, виберу знову шар, виділю для нього іншу ділянку і знову копії на шар. Обидва ці зображення і досі піксельні, тому одне із них я конвертую в смарт-об'єкт. Клацну правою кнопкою мишки і знайду в переліку функцій операцію конвертації в смарт-об'єкт, Convert to Smart Object. Приховаю основний шар, щоб він мені не заважав, так, щоб я бачив окремо деталі. Візьму, переміщу їх один від одного. І перше, що ми розглянемо, смарт-об'єкт вміщує в себе растровий або векторний об'єкт. Тобто, в принципі, при зміні розмірів, тобто масштабування зображення, смарт-об'єкт виконує функцію близьку до векторного. Тобто він зберігає якість в залежності від масштабу. От давайте глянемо. Наприклад, виберемо його, зайдемо у вкладку Edit редагування, знайдемо пункт Free Transform, вільна трансформація або контрол Т.
І просто збільшимо зображення. Так, от ми його збільшили. Ну, якось не дуже, щоб вилізло за рамки. Якість може трохи погіршуватися, але здебільшого вона залишається як є. Зробимо те ж саме тепер для а, растрового шару. Отже, при збільшенні якість якби не помінялася. Ну, там трошки буде різниця. Все одно, бачите, воно пікселізується. Питання лише в тому, де більше, де менше. Але зворотня операція. Поки цей об'єкт смарт, я беру його, зменшую до якогось дуже дрібного розміру. З цим роблю те ж саме. А тепер масштабуємо назад. Ось як повернувся смарт-об'єкт. Ось як повернувся піксельний об'єкт. При е, зменшенні дуже сильному і повертанні його до звичайного розміру або до трохи більшого, пікселі не можуть перебудовуватись і відновлювати ту інформацію, яку вони втратили при зменшенні. Тому, наприклад, ваші растрові зображення дуже сильно збільшувати або зменшувати в розмірах. Смарт-об'єкт в цій ситуації виступає як векторний, ближче до нього, і тому він здатен зберігати інформацію. Хоча все одно дуже сильно його збільшити, і він втратить цю якість. Чому? Тому що в основі все одно всередині лежить растрове зображення. Тобто смарт-об'єкт дозволяє виконувати операції масштабування або якісь інші операції, при цьому зберігаючи вихідну інформацію про файл, тобто не деформуючи її. В той час, як растрове зображення, да, от нам дозволяє робити отакі втрати. Тобто, хочете збільшувати, зменшувати, спочатку конвертуєте об'єкт, наприклад, з растрового в Smart Object, виконуєте якусь там деформацію і потім раструєте назад, тобто ту ж саму операцію, правою кнопкою мишки по шару і знаходите пункт Rasterize Layer, раструвати шар.
Плюс смарт-об'єкт дозволяє редагувати зображення в такий спосіб, який називається недеструктивний, тобто не застосовуючи якийсь там фільтр або ефект напряму в зображення. От давайте глянемо наступне. Я знову поверну вихідний шматок. Коли ви працюєте з шаром, є у нього такий набір параметрів, як ефекти е, шару, тобто стилі шару. Е, вони дозволяють вам виконувати певні функції. Зараз ми поки що приховаємо ці зображення, створимо, наприклад, якусь фігуру. Давайте от з кольором, але без додаткових ефектів. Ну, тобто без обведення і тому подібного. Значить, от, наприклад, створили ви фігуру або написали текст. Можна це і туди застосовувати. Давайте і текст сюди візьмемо. Виділю його, збільшу до якихось прийнятних мені розмірів. Отак, наприклад. Отже, що я можу зробити? Якщо двічі клацнути десь по сірому просторі, просторі на шарі, або клацнувши правою кнопкою мишки і вибравши пункт Blending Options, у нас з'являється таке вікно, як стиль шару. І у нього є певний набір функцій, які ми, які ми можемо виконувати з цим об'єктом, до якого ми застосовуємо ці його параметри. Побіжно. Я можу зробити йому, наприклад, параметр виступу. Так, там я вибираю напрямок, зовнішній, внутрішній. Я даю йому там розмір, наскільки він сильно буде. Да? Тобто Bevel and Emboss – це вичавлювання із скос. І він дозволяє мені робити такий підйом, начебто. Тобто я вибираю розмір, я вибираю м'якість, чіткість країв. Я можу вибрати вигляд цього ефекту, тобто як він буде імітувати викривлення поверхні і так далі. Є у нього параметр з імітацією освітлення, тобто з якого напрямку у вас будуть світліші, темніші ділянки, можна його в принципі відключити, він буде якийсь там шаблонний, базовий.
Можна вибирати йому спрямування. Так? Може текстуру якусь на нього нанести, тобто завантажити ще одну там фотографію, або вибрати із е, візерунків, от, які тут є, да, і як вони будуть впливати. Є у нього параметр строку обведення, тобто це контур, так, як, якби ми його прямо у фігури створювали. У нього є розташування, у нього є вигляд, як він буде поєднуватися з фігурою і шаром під ним, тобто зображенням, так, як оці от режими накладання. Вибрати можна кольором, можна його градієнтом, можна візерунком. Тобто тут просто берете і дивитесь варіанти, які вам підходять. Можна відкидати тінь від об'єкта. Головне, коли ви поставили галочку, ви активували ефект, і вам потрібно в нього зайти, тобто вибрати для того, щоб для того, щоб мати змогу його налаштовувати. У вас є внутрішня тінь, у вас є зовнішня, тобто відкидання тіні, ну і параметри відстань, на яку воно відходить, чітко або, чітка або м'яка тінь, її розмір, як наскільки далеко вона розлітається від об'єкта, колір цієї самої тіні, режим, в якому вона наноситься, зберігаючи його, роблячи світліше, темніше, тобто так само, як ось тут у вкладці ем, режими змішування. Є внутрішнє світіння, типу підсвічування, заміна кольором, Color Overlay, можна замінити існуючий, або замість нього там градієнтом налаштувати цей колір. Головне вибрати йому режим змішування або стандартний, тоді він замінюється на сам градієнт і колір. Градієнт можна налаштовувати його там прозорість, розвертати його шлях, заповнення кольору з не зліва направо, а справа наліво, ну і плюс режим, в якому він працює, лінійний, радіальний чи якийсь інший. Тобто тут просто проклацуєте, дивитесь, який результат воно вам дає. Стилі, біля яких є плюс, означає, що ви можете додати е, ще довільну кількість таких же ефектів і налаштувати їх по-іншому. Тобто це для там, складних візерунків або якихось ще додаткових операцій. Головне, що у нас тут відбувається. Давайте сюди. Якщо я застосую, якщо я двічі клацну, підсвітиться те ж саме. Да, і заміню його кольором.
Текст я перефарбував. Що я бачу? Я бачу, що на шарі з'явився значок вказівник на те, що до нього застосовано якийсь ефект, і ці ефекти присутні ось тут внизу. Тобто я можу їх відключати за потреби і вмикати назад. Я можу виконувати тут, він буде, якийсь хочу, не хочу, можу зайти відредагувати заново. Головна фішка, так як це, в принципі, векторні об'єкти, то такі ефекти стилі шару, вони додаються внизу. Тобто вони не вклеюються в об'єкт, поки їх з ним не злити воєдино. Те ж саме буде працювати, якщо я візьму і застосую це до цих двох зображень. Тобто я будь-що там заміню, не знаю, давайте сюди внутрішнє світіння, а сюди Color Overlay, от заміна зображення. Тобто я і тут, і тут бачу, що ефекти ці задіюються внизу. Тоді виникає питання. Так в чому ж різниця між растровим і смарт-об'єктом? Да, для стилів шару його нема. Але якщо я застосую не стилі шару, а окремі фільтри. От у вас є вкладочка «Фільтр», де ви вибираєте, наприклад, те ж саме розмиття. Давайте от візьмемо розмиття, там, не знаю, по руху. От я його застосую, натисну ОК до м- растрового зображення, а тепер те ж саме фільтр, Blur і там Gaussian, наприклад, до смарт-об'єкту. Смарт-об'єкт, воно от додасться внизу як розумний фільтр. Тобто такий ефект, він не буде одразу застосований до зображення, я зможу його відключити або переналаштувати, якщо мені це потрібно. Плюс у нього з'являється така річ, як е, маска. І що таке е, маски, ми зачепимо трохи в подальшому. Зараз достатньо знати, що якщо маска залита білим кольором, ви бачите присутність ефекту або якоїсь частини зображення, що е, знаходиться над існуючим шаром, наприклад, е, то ви бачите цей ефект повністю. Якщо ж візьму пензлик, наприклад, візьму чорний колір і буду малювати, вибравши оцю маску по цьому об'єкту, то там, де проходить чорна лінія, дія ефекту нульова. Біле працює повністю. Тобто, використовуючи ось такі от е, фільтри або таку річ, як, е, наприклад, налаштування, коригуючі шари через е, вкладку зображення Adjustment і там, наприклад, Hue Saturation, то воно так само додається у вигляді, скажімо так, підлеглого шару для растрового об'єкту. От, наприклад, я його змінив, ну, відтінок. Він застосовується одразу. Тобто це називається деструктивний спосіб. Ви напряму одразу задіюєте певну функцію, скажімо так, поєднуючи або вшиваючи її напряму в зображення. І якщо в якийсь момент ви захочете його переробити, а ви вже виконали якусь велику частину роботи, ви таке зображення вже дію не скасуєте. От якщо це буде смарт-об'єкт або, наприклад, стилі шару, ну, стилі шару, в принципі, до будь-якого типу об'єкту застосовується самостійно, то ті ж самі фільтри або коригуючі шари додані не через відповідну вкладку, яку ми так само розглянемо в майбутньому, а через, наприклад, пункт меню, де вони дублюються, але тут є додаткові функції, і ми розглянемо, що є тут і що є тут, і як вони працюють. То у випадку смарт-об'єкту ви можете вносити в них зміни, відключати, редагувати або видаляти. В випадку ж з растровим об'єктом, от ви вже цього не зможете. Але якщо у вас об'єкт смарт, то, наприклад, всякі операції, що стосуються піксельних зображень, ви вже виконувати не зможете. Наприклад, якщо я візьму растрове зображення, візьму інструмент виділення, виділю якусь ділянку, там, наприклад, і видалю, ну, воно його виріже, воно його прибере, або ще там щось зроблю. Якщо ж я зроблю, спробую це ж саме зробити з смарт-об'єктом, я отримую помилку. Я не можу виконувати ще частину операції, наприклад, звідси. Ті ж самі, там, наприклад, штампи. Так, от заміна. На растровому шарі, поки він у мене вибраний, бачите, у мене Курсор працює. Ну, тобто я можу його там забрати. Давайте навіть не це. Давайте Smooth Healing Brush. Відновлення якесь там. Візьму, і він замалює. Якщо я зроблю те ж саме на вектор, на ем, шарі смарт-об'єкту, він заборонить. Він скаже, що спочатку треба раструвати об'єкт, тобто перетворити його на растрове піксельне зображення. Без цього я не зможу виконати цю операцію. Так само, як деякі там трансформування і ще певні функції. Тобто ви дивитесь за потреби. Частину операцій ви не можете виконувати на смарт-об'єкті, але при цьому ті, що ви робите, ви можете робити не боячись того, що ви зіпсуєте зображення, тому що в якийсь момент ви зможете його скасувати, відновити, прибрати там такого плану. В першу чергу це стосується якраз таки от те, що ви робите через пункти меню, а не через оці випадаючі списки. Так? Це ж ті ж самі фільтри, тут є там розмиття, всякі шумові ефекти, стилізація зображень там під масляний малюнок або ще щось. І вже там робити з ним ці дії. І якщо це буде, наприклад, смарт-об'єкт, ось він додався у мене сюди в перелік, і я можу його міняти. Стилі шару, в принципі, незалежні від типу об'єкту, але дозволяють посилювати його візуальні ефекти. І коли ми вже зачепили стилі шару, завдяки ним ми можемо глянути на е, ось ці останні два параметри, які ми не зачепили в відео по е, шарах. Це прозорість та заповнення, ну, заливка. Якщо я візьму і створю десь там під низом, от є в мене зображення, і хочу я а, цей прямокутник якось там зредагувати. Я залишу йому тільки, наприклад, контур. Ось він є, тобто вихідний мій стан. Сам прямокутник – це е, звичайний об'єкт, фігура, в той час як обведення не його, а створено через ефект. Тож, якщо я беру вкладочку Opacity, непрозорість, і її зменшую, у мене стає прозорим весь об'єкт, весь шар.
Якщо ж я візьму fill, заливку і зменшу, то у мене стане прозорим лише об'єкт. Ефекти лишаться. Тобто, якщо у вас е, потрібно, щоб, наприклад, обведення або якийсь ефект з тінню лишався, а сам об'єкт зробити прозорішим, просвічуваним, е, то, здавалося б, для звичайних зображень, якщо нема жодних ефектів, що opacity, що fill працюють однаково. Але варто підключити ефект, зробити його задіяним, то він уже буде зберігатись. Так як тут замінив взагалі все, включаючи з перекриттям зображення, замість зеленого замінив його градієнтом, і ось він у мене є, я, в принципі, під ним нічого не бачу. Тобто сам прямокутник просвічується, але ефекти лишаються. Тобто об'єкта як такого візуально там уже немає, але ефекти, які замінюють його візуальний вигляд, вони лишаються. Якщо я їх буду відключати, я буду, відповідно, бачити лише ефекти, що лишаються. От така, в принципі, різниця між растровим і смарт-об'єктом. Плюс функція, яка вам дозволяє робити той же, ті ж стилі шару. Добре підходять для імітації всяких красивих виглядів для е, тексту або якісь візерунки, робити їх імітацію об'ємом. Тут головне підбирати, дивитись і експериментувати. Фільтри, які тут пропонуються, можна просто проклацати, подивитися. Найчастіше ви будете користуватися, скоріше за все, ефектами розмиття, можливо, якісь там шуми, noise там додати. Давайте раструємо або конвертуємо в смарт, расструємо. А, ну я растрував прозорим, так що вже все це як таке особливо а, не спрацює. Ну, тому що тут нічого нема. От, відновив його, ось у мене з'явились шуми. І так далі. Я можу їх просто проклацати і дивитись. Ті ж самі розмиття, наприклад, розмиття в русі імітує вам рух, тому що у нього є ще тут повзунок, який імітує напрямок. У вас є галочка прев'ю, тобто ви можете бачити його не лише в цьому віконці, а і в, на аркуші. Але тут, якщо у вас там проблеми з ресурсами, то щоб воно не дуже сильно гальмувало, можна пробувати відключати прев'юшку, тому що їй може бути потрібно багато ресурсу для відмалювання цих операцій.
Отже, далі ви просто пробуєте і дивитесь. Сьогодні ми ще з вами зачепили таку вкладку, як редагування, і ми її обов'язково розглянемо наступного разу. І коригуючі шари, які нам пропонуються ось тут в панелі шару або через вкладку зображення, і, в принципі, які параметри тут так само є. А на цьому на сьогодні все. До наступного разу!